Дві назви з понад десяток легенд та жодних документів. Садиба Іпохорських Ленкевичів, що у Гощі. Остання з роду Текля Октавія взяла шлюб з поміщиком Валевським. Звідси ще одна, більш поширена назва – садиба Валевських.
Октавія або Текля Октавія Валевська, про яку ми говоримо, вона була останньою представницею цього роду і останньою власницею Гощі цього роду. І, власне, один із, точніше не один, а управляючий її маєтками, звали його Олександр Злотницький, після її смерті, ну, дуже заопікувався її спадком і ось поставив цей пам'ятник.
У радянські часи в будівлю перебралися державні структури та місцева бібліотека.
А згідно архівів, оцих польських, я кажу, в період Другої Речі Посполитої, там спочатку знаходився якраз корпус охорони пограничний батальйон цей.
В самій садибі.
В самій садибі. В радянський період там розміщувалися радянські установи. Там були райвиконком, далі, те, що я вже пам'ятаю, якісь торгівельні організації, якийсь копродторг там і так далі. А потім там зробили бібліотеку. Там була не музей, а там була районна бібліотека.
Сьогодні будівля в аварійному стані. У селищній раді планують реконструкцію та відновлення садиби. Однак приміщення знаходиться на балансі відділу культури.
Взагалі будемо шукати волонтерів, будемо шукати інвесторів, меценатів, яким буде цікаво цей проект будинку Валевських, і, можливо, навіть вони запропонують якусь цікаву ідею, яка буде вигідна для громади Гощі. Взагалі ми би бачили, що? Ми би бачили, щоб тут був, звичайно, музей, щоб тут був є в нас громадські організації, є в нас волонтери, зробити для волонтерів кімнату, одну-дві, щоб вони мали можливість спілкуватися, розвиватися між собою. Якраз і в той момент вони би і робили щось, відновлювали в цьому даному приміщенні.
Для переведення садиби на баланс селищної ради необхідні документи, які загадковим чином зникли. Коли і за яких обставин, як довго триватиме виготовлення нових і чи ніхто просто не відтягує час в очікуванні, поки споруда впаде, невідомо. У відділі культури з нами говорити відмовились. Як скоро садиба в парку національного значення знову стане окрасою Гощі та привабою для туристів, прослідкують Катерина Дудар, Володимир Басюк, телевізійний відділ «Острогінфо».